Про те, до чого ми готуємося на полі бою, зокрема і, можливо, на політичному полі, враховуючи фронт, поговоримо з нашим гостем Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Слава Україні, пане Іване, доброго вам ранку.
Героям слава, радий бачити вас, доброго здоров'я.
Навзаєм. Пане Іване, от окрім пана Столтенберга, так, інформацію від якого ми зараз озвучили, дещо подібне говорив і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, теж напередодні на конференції Бундесверу в Берліні, от про це пише агентство ен ті ві. Він теж сказав, що Украї... війна в Україні може тривати дуже довго. От на вашу дум... на вашу думку, що, що, про що говорять такі заяви, ну, про те, що війна буде довгою? Чому Шольц і Стол... Столтенберг от кажуть такі речі? Про що це свідчить от з військової точки зору? І, і ви, як, власне, фахівець, оцініть ці заяви і оцініть ситуацію на фронті.
Добре, що немає різкого сподівання на швидку перемогу. У них, верніше, на швидке закінчення війни, бо сподівання на швидку перемогу у нас є. Але і добре те, що у них є не просто, скажімо, слова, але розуміння на ділі, на практиці, бо ми знаємо, що Європейський Союз, власне, заклав в середньостроковій перспективі та й ряд країн Європейського Союзу, власне, видатки на підтримку Україні проти російської агресії, це в середньому на два-п'ять років, а це означає, що видатки в їхній фінансовій системі, власне, країн буде, буде закладено на декілька років, і це означатиме, що як мінімум вони пристосують, будуть перепристосовувати свою економіку і на нашу підтримку, і це насправді добре. В тому плані, що ми розуміємо, що росіяни будуть намагатися, Путін, триматися в Україні до останнього, оскільки це вже для Росії стало питання виживання їхнього, і вони це прекрасно розуміють, з урахуванням того, як вони нагнітають і накручують своє суспільство, і попри і, і їхні заявки, що вони будуть грати вдовгу. Правда, інше питання, чи Росія дійсно витягне гри, гри вдовгу. Але ми готуємо, маємо готуватися до найгіршого, і це добре, що розуміють наші європейські союзники, бо і також ми прекрасно з вами знаємо, пам'ятаємо, що ті ж збройові форуми, і, які зараз відбуваються, що в Україні, що в Америці, що в Європі, власне, це теж програми зміни ці, цілих світових структур під те, щоб допомагати підтримувати Україну.
Угу. Іван.
Звичайно, нам, як українцям, зовсім не хочеться довгострокової війни, але якщо ми не будемо мати розуміння, що нас чекає така перспектива, звичайно, можуть виникати проблеми.
Іване, скажіть, на вашу думку, от чи встигає Європа у військовому плані пристосовуватися до війни в Україні на, на тлі пристосування Росії? От як вони швидко ставлять це на військові рейки, свою економіку, підходи, оці роботу в три зміни і так далі?
Ось тут серйозна проблема, це факт, бо Росія – це є адміністративна країна, авторитарна країна, де будь-які рішення приймаються одноосібно. І, власне, російська економіка, якщо починати говорити після розпаду Радянського Союзу з Першої світової війни, та, напевно, навіть з Нагорного Карабаху дев'яносто першого року, і дотепер вони є постійними учасниками військових конфліктів і війн. Звичайно, що їхня економіка на цьому була і сконцентрована. Тим паче, Росія має дуже дармові гроші, чи навіть, можна сказати, дурні гроші, власне, за продаж газу і нафти, тому і зовсім не переймається соціальним станом населення, тому в цьому плані вони мають перевагу, хоча, знову ж, мають і великий мінус, бо якщо би це ефективно працювало на розвиток держави і країни, звичайно, вони би перемагали в цій війні, а не зараз по всій лінії фронту мали таку ситуацію через півтора року війни. З іншої сторони, європейські країни – це країни забюрократизовані, бо це теж правда, країни, які завжди мусять рахуватися, власне, з думкою свого суспільства. І окрім того, європейські країни по своїй суті, вони не є виробниками зброї, вони не є власниками великих збройових концернів. По суті, вони є завжди замовниками у приватних військових виробників зброї. І от, звичайно, що це затягається в часі. Але, з другої сторони, це є і позитив в короткостроковій перспективі, чи навіть у середньостроковій. Річ в тому, що якщо європейська економіка або європейські уряди вступають в якусь дію, власне, от, наприклад, видатків, збільшення видатків на озброєння України, так, або на підтримку України, чи навіть на соціальні uh-huh. пакети підтримки біженців, це закладається надовго і потім дуже і дуже потрібно серйозні зміни в чинному законодавстві європейських країн, щоб, скажімо, ці видатки вивести з їхніх бюджетів. І це дає позитив, бо навіть не дивлячись на політичні кон'юнктури, вони все одно працюють на підтримку нас. Це, це в перспективі буде, буде важливо.
Зрозуміло. Дякую. Дякую вам, пане Іване.
Той самий
Дякую, що долучились, допомогли проаналізувати цю тему. Принагідно запрошуємо ще до ефіру. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.